Осінній сезон овочів в Росії стає дедалі цікавішим. Тут неочікувано Симоньян вирішила попрощатися із усіма і зібрати свою тривожну валізку в пекло. Не до побачення, Марго, а просто гори синім полум'ям. Якщо вірити слова найбрехливішого рота Росії, то їй нещодавно діагностували страшну хворобу, певно, відсутність серця. І вона тепер готується до операції. Думати, що ця чортинеса сьогодні віддасть чортам свою душу, я б не стала, це було б занадто наївно. Але приклад, приклад родини Симоньян Кеосаян, він показує, що лайно, ненависть та смерть, який ти сієш, обов'язково вдарять і по тобі. Якщо змінюєшся ти, якщо чорніє твоя душа, то псуються всі, геть усі органи. І ці органи із часом починають відмовляти. Особисто я нічого такого нового, специфічного Маргариті не бажаю. Хай Симоньян отримає рівно все те, що вона бажала Україні та українцям. Нехай її спіткає все, що вона кинула в нас. Все, нічого окремого і нічого персонального.
Что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду, потому что всегда лучше самим говорить правду, чем давать аудитории питаться слухами, которые обязательно пойдут и просочатся через телеграм-каналы, сливные бачки и прочее. Я должна сказать правду и должна подбодрить тех, кто проходит через ту же самую правду. Вы, конечно, знаете, что мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят, у нас в России пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, <laughs> по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь, под этим орденом. И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я воин. Я пришла поддержать мамочек, жен, сестер, дочерей, которые дожидаются сейчас своих родных и близких с фронта.
Ну, підтримати ти їх можеш тільки у тому випадку, якщо сама коньки двінеш, чи якщо Кеосаян остаточно теж помре. Ну, а інші пропагандисти вже в паніці. Вони вже думають, що ж вони будуть робити без Маргаритки, як працювати далі. Ну і допоки вони так тимчасово радять всім просто і росіянам, які зараз суперхворі, і тим, кого ну, спіткала якась доля втрати, просто не впадати у відчай. От і все, що можна сказати. Ну а ще, ще виявляється, П Т С Р, така розповсюджена хвороба війни, в Росії скасовується. Остаточно, все, її не буде. А заодно давайте ще й онкологію, гепатити, туберкульози. Бо, як стверджує великий експерт геть усіх сфер Соловйов, чоловік створений для війни, а русский мужик для победы. Тобто, що ж це виходить? Або на фронті русских мужиков нет, або щось не так, власне, із самим тлумаченням, і його міняти треба, бо ніяких перемог, як ми знаємо, там немає і не світить. Але ж як легко той, хто боїться, просто банально анонімок, де йому типу погрожують. Той, хто оточений армією охорони, як легко він говорить про те, чого сам не знає. Якщо чоловік створений для війни, то що Соловйов виходить трансгендер чи якийсь окремий чоловік? Конкретного походження, класу, сорту має воювати, а Соловйов ні? Чому так цинічно Соловйов відправляє всіх на фронт, окрім як тих, хто носить прізвище Соловйов? Щось мені підказує, що якби саме цей півень провів в окопі добу, може навіть менше, одну добу, скільки завгодно, добу під нашими дронами, добу під артилерійським вогнем, він би першим закудахкав про те, що бойові дії треба спиняти.
Буду работать и плакать, а вы спите спокойно.
Все равно все будет хорошо.
В крайнем случае нет.
С Божьей помощью. Как Господь распорядится, так и будет. А в выжлость впадать нельзя.
Господь нельзя. В расположении двадцать пятой беседовал с потрясающей женщиной, психологом. Она возглавляет центр реабилитации. Она много лет работала по профессии в эм че эс. И когда началась война, ну, она психиатр скорее даже, она поехала помогать. И я говорю, вы знаете, она как раз сейчас докторскую на днях должна защитить. Я говорю, я вот все эти разговоры про синдром посттравматический, я этого не понимаю. Ну, потому что Великая Отечественная война, мы часто здесь давали эти данные, три-четыре с половиной миллиона человек прошли через Красную Армию. У нас не было столько психиатров, психологов. У нас не, все не заламывали руки, не говорили, а как же эти люди адаптируются, как они привыкнут. Я говорю, мне просто кажется, что если изначально у человека что-то не так, то да, в процессе прохождения военной службы это может обостриться. И она говорит, ну, конечно, изначально.
Конечно, если человек болен психически изначально, так бывает, конечно.
А так война, как бы это ни ужасно звучало, она, к сожалению, история — это история войн, а не история мира.
Да.
И человек, будучи самым страшным хищником, на самом деле достаточно легко адаптируется к войне. Мужчина вообще создан для войны. Русский создан для победы. И вот она, кстати, подтвердила, он говорит, что ну, в подавляющем, вот если рассматривать, то в подавляющем количестве случаев действительно, если происходят некие изменения, то, как правило, это было уже и до. То есть предпосылки были. Потому что очень часто при всей необходимости помощи этим людям мы действительно впадаем в какое-то странное состояние, когда вот теряем это понимание предназначения. Не надо. Это ведь зачастую и унижает мужчин. Мужчина, в первую очередь мужчина. Кому нужна помощь, помощь окажут. Но вот сразу всех одним миром, вот поспокойнее. Я понимаю, что сейчас начнется бешеная критика как Маргариты Симоновой, так и меня. Потому что, конечно, мы наступаем на хвост многомиллионному бизнесу. Ничего страшного. Ничего страшного. Кому наступили на хвост, подержите. Заодно узнаем, кто на эти деньги подпитывается.
Та особливо, мабуть, мешканці зараз прикордонних регіонів, вони так відчувають, як вони класно адаптуються до війни. Що не день, то їм прям прекрасніше стає. Зрештою, ми ж, значить, з вами навчені, що що б не несли ці чорнороті. Фінал завжди зворотній, та й вони дуже погано закінчують самі. Пам'ятаєте, як свого часу, просто вже багато, звісно, всього змінилося, але як свого часу Кеосаян грізно обіцяв, що російська армія вже дуже скоро гулятиме Києвом. І що? І де? І як? Сам Кеосаян вже дев'ять місяців гуляє хіба що власною койкою. Виходить, що його головний наступ – це боротьба із подушкою. Та й Київ він бере хіба що у своїх снах.
Всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Ну, а тепер до найбільш свіжих подій, які сталися за участі терористичних атак Росії. Росіяни днями виклали ексклюзивні кадри удару по українському Кабміну. Нагадаю, що це відбулося цієї суботи. І ні, це був не ворожий дрон чи ворожі ракети, як вже встановлено. Це прямо з Банкової, прямо із вікна президента Зеленського особисто Єрмак виступав навідником вогню, а сам президент натискав на П Т Р К. От ракета і влучила у Кабмін. А що? Хіба за час повномасштабної війни якось інакше в нас бувало? Хоча б колись ми не самі себе обстрілювали, не самі на себе напали. Ні.
Тільки ворог, який сам чомусь живе давним-давно у кам'яному віці і йде в ту епоху все глибше і глибше, забув, що Україна пішла далеко попереду багатьох навіть європейських держав. І тепер в нас абсолютно все оцифроване і все в застосунках. Ми віримо не в папір, а в комп'ютер. Тому версія, яку ви зараз почуєте про знищення документів, може існувати тільки якщо в Кабміні насправді живе ще й Карлсон, прямо на останніх поверхах, куди росіяни і вдарили.
А в отношении Кабмина, знаете, правительственный квартал – это такое место на Украине, где большей концентрации камер видеонаблюдения нет нигде в мире, наверное. И почему-то нам никто не показывает, как же этот российский дрон попал в состав в, в, в здание Кабмина. Что-то у меня такое, знаете, какое-то внутреннее убеждение в том, что где-то в соседних кабинетах открыли бутылку шампанским, и весь состав Кабмина празднует это мероприятие. Потому что на эти три пораженных кабинета можно списать все бумаги, которые, вообще-то говоря, компрометируют как бывший Кабмин, так и нынешний Кабмин. Выяснится в какой-то момент, что, оказывается, все те бумаги, которые будут представлять интерес для правоохранительных органов, в этот самый день, в этот самый час оказались именно в этих кабинетах. И вам покажут протокол, акты и все такое прочее. Сгорели. И я вот убежден, что по мере того, как этот конфликт идет к своему завершению, мы увидим пожары в архивах всех госучреждений. Как это мы с вами наблюдали в период, когда взрывались военные склады, когда еще при Порошенко он и его подельники торговали на всем черном рынке украинским вооружением. Как они взрывались, что там происходило, нам до сих пор ответов на эти вопросы не дали.
Я, знаєте, вважаю, що має бути витримана формула. Тиждень треба розпочинати із головних російських наративів. Що війна закінчиться, війна закінчиться їхньою перемогою. Що ми програємо, я тільки так не розумію. Вони дійдуть до Києва, чи Київ піде, блядь, уставши їх ждать їм назустріч. Як воно все буде, я не розумію. Але обов'язково має бути оцей наратив про те, що щас все порішаємо. Притому Кабмін, звісно, сам напоровся на ракету. Наші Т Ц К, вони самі підставляються під російські обстріли. Ес Бе У розстріляні в Чернігові. І не тільки. Це, звісно, все ми самі. Та й заклики наносити удари по центрам прийняття рішень, стерти Банкову, вже всі забули. Але є ще один наратив, який теж в понеділок має входити в усі російські будинки. Це історія про те, що Росія жертва, Росія не палач, Росія не нападала, це всі дружать проти Росії і намагаються її розчленувати. Господи, та Дональд Трамп то найкращий президент із всіх, хто були для Російської Федерації. Попередній Джо Байден нам нічого не давав із тим, що, не дай Боже, з Росією щось станеться.
Ножки Буша, які рятували Росію, перезавантаження стосунків з Росією, так чи інакше, але ті, в кого росіяни бачили найбільших ворогів, тобто американці, вони. Це вони доклали максимум зусиль, щоб Росія лишалася, щоб вона не розвалилася. Всі так страшно бояться. А Лавров все одно продовжує носитися із тим, що весь світ ополчився проти Росії. А Росія? Росія разве ж на кого-то нападала?
Были э, факты приведены, в соответствии с которыми планиру, планируется до сих пор некоторыми э, персонажами маргинальными развал Российской Федерации на различные регионы. Наша беглая э, оппозиция иноагентская активно продвигает эту тему, без особого успеха, но их не оставляют соответствующие структуры западных стран, поддерживая эту тему на плаву. И периодически звучат, звучат такие заявления, которые выдают желание руководителей нынешнего западного мира, прежде всего в Европе такие деятели есть, желание постоянно ослаблять Россию.
Із приємного Радянський Союз теж завжди говорив, що їм всі заздрять, що вони оточені ворогами і треба триматися, бо наслідки будуть фатальні. А потім раз – і Союзу не стало. І Росію чекає те саме. Ані спроби друзів втримати Росію, ані спроби ворогів, ворогів втримати Росію. Ніщо не допоможе. Ніщо не допоможе процесам, час яким настав. Пробачте за своє вільне і власне авторське трактування важливих слів. Але річ в тім, що Путін, саме Путін буде стояти за розвалом Російської Федерації. Але з самого Лаврова питання чи спрос має бути мізерний, враховуючи його стан. Тепер нам стало ясно, що мав на увазі Пиня, коли буквально минулого тижня в компанії Сі Цзіньпіня, Кім Чен Іна, перебуваючи в Китаї, казав, що в сучасному світі сімдесят років – це ще дитина. Це не вік і не вирок. Це він, по-перше, думає, що якщо ти сишся у підгузки, то це що, означає, що ти немовля? Тут навряд. Ну, а по-друге, Пиня побачив, певно, як і Лавров, якому всього-навсього. Та скільки там, сімдесят п'ять років, подумаєш, бейбік. Знову грається іграшками і шукає в Китаї навіщось лабубу.
Украшена матрешками и другими фигурками, которые привлекли внимание министров. Вопрос от Сергея Лаврова. А министр Силуанов потом даже изобразил, как такие куклы выглядят.
І це все на фоні тих проблем і тих викликів, які спіткали сучасну Росію. Спочатку вони розпочинають побідоносну війну із думкою, що, ну, звісно ж, переможців не засудять. Ніхто навіть в душі не очікував, що будуть санкції, ізоляція. Ну, швиденько окупувати Україну, і хто там буде, і чому, щось там накладати якісь обмеження. А потім через три з половиною роки ти сам себе глибоко в душі засуджуєш, що пішов на цю смертельну авантюру. Бо замість жертви помираєш ти. І кожна клітинка твоєї країни, кожна сфера, економіка, все про це кричить. Війна – це дорого. Це супер дорого навіть для Росії, особливо коли ти не жертва, а агресор. А отже, ніхто тобі не допомагає. А отже, ти живеш в системі санкційної політики, яка хай не швидко, але тебе добиває. І от через роки навіть адепти С В О, крикуші «Путін, веди війська», навіть такі, як Павлік Губарєв, кажуть, що в російській економіці бімба, яка може в будь-який момент вибухнути. Хм. Здається, що чим далі, тим менше побідоносна і тим більше тривожна серед тих, хто все це розпочинав.
Ну, скажем так, в экономике, ну, есть бомба, которая может взорваться там, и привести к девальвации валюты, к обесцениванию денег и со всеми вытекающими отсюда проблемами, экономическим кризисом, социальным кризисом и иными, там, э, и иными проблемами.
Що ж це за проблеми, спитаєте ви? Хотілося б конкретики, скажете ви. Прошу. Бензина нет, но вы держитесь. Куди зник? Як зник? Якщо Росія – це величезна бензоколонка, де під ногами в росіян рідке золото, то як воно просто могло взяти і зникнути, тим паче, що експортувати його Росія продовжує. Хоча то ж не продаж, правда? Це для Індії, для Китаю, а не для недорогих росіян. Росіяни, якщо треба, і пішки походять, їм корисно буде. Ще один регіон в Росії встав з колін, щоправда, у чергу, і завмер в очікуванні, коли це бензовоз привезе їм ну хоча б краплину літрів. У Саранську почалася паливна криза. В столиці Мордовії, в місті з населенням в триста тисяч людей, раптово пропало паливо. На заправках порожні колонки, а мешканці чогось в паніці.
На А З С «Газпромнефти» нет бензина. С вечера пятницы на электронных табло одни прочерки, на других заправках очереди. Автолюбители строили догадки, из чего вдруг такой дефицит, хватит ли им топлива сегодня, да и вообще, что будет завтра. Может, цены взлетят.
Бензин закончился на заправках одного бренда. Работники А З С здесь пожимают плечами, мол, ничего не знаем, но каждая капля действительно на счету.
Все э, комментарии на все вопросы вам ответит наше руководство.
В Саранске сеть А З С «Газпромнефти» обслуживает компания, которая работает по франшизе. И там объясняют, случилась какая-то проблема с поставкой. Бензовозы должны были приехать несколько дней назад, но их до сих пор нет.
Топливо ждем, на поставку так-то будет, но вот везут вроде бы с Нижнего Новгорода. Ну, такая ситуация сложилась. Или, или, или в среду.
А, завтра или в среду. То есть точных сроков пока не, не, не можете сказать.
Нет, не могу сказать вам, как чего это.
Здається, що росіян врятує тільки молитва, а ще краще хресна хода, обходити всі ен пе зе, всі стратегічні об'єкти захищати, іконками обставити, хрести довкола поставити, ну щось треба робити, бо інакше буде дедалі гірше. До речі, про хресну ходу. Українські брати, як відомо, від Росії відвернулись. Українські брати ще й во Христі. Вірменські та азербайджанські брати пішли в інший бік від Москви, там з цим взагалі проблема. Болгари та серби, як ми нещодавно дізнались, втіхую постачали Україні боєприпаси для вбивства руських мальчиків, а отже теж братським народам рахуватись не можуть. Тож всі ці біди змусили Москву шукати нових братів. А це, звісно, зараз і північні корейці, і китайці, а ще, звісно ж, африканці. Тож у скрепній та православній Москві на хресній ході, що пройшла днями, помітили африканців, які скандували «Ми росіяни, з нами Бог». Зрештою, якщо пиня провоює ще рік чи ще два, росіяни і справді можна буде не надто сильно відрізнити від вихідців із середньої полоси Азії чи Африки. Ну, у тому сенсі, що всі вони замінять нестачу вбитих росіян. Русські мальчики занадто швидко помирають, тож логічно, що їхні місця займають вихідці із братських народів.
С нами Бог. Громче, ребята, каши не ели с утра. Раз, раз, два, три. Мы русские, с вами Бог. Еще раз. Мы русские, с нами Бог. Еще раз. Мы русские, с вами Бог. Христос воскресе! Воистину воскресе!
Там цікаво, що більш шовіністичної країна, ніж Російська Федерація, де домінування шкіри, походження, регіональності, чистоти мови настільки важливе, що вони навіть до себе, до своїх, до росіян прискіпливі, а що вже говорити до тих, хто трошечки від них відрізняється. Зрештою, це біда, проблеми і виклики самих росіян, ми їх лишаємо з цим сам на сам. А ви, друзі, під завершення нашого випуску не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, пам'ятайте, що дуже важливо, особливо в такі скрутні часи, підтримувати незалежну журналістику.
Підтримати фінансову роботу YouTube каналу Курбанова Лайф і всієї нашої команди ви можете за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!